Вітаю! Про головні події першого жовтня готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Старокостянтинів – місто, яке так ненавидять вороги, яким так пишається кожен українець. З перших днів повномасштабного вторгнення війська Р Ф вже робили десятки заяв про те, що його більше немає на карті, і кожного разу воно стоїть. Кожен мешканець цієї громади добре знає звуки ракет та шахедів, відчував на собі, як здригається земля, і кожного разу після відбою повторює – вистояли. У День захисників та захисниць України, згідно указу президента, місту Старокостянтинів присвоєне звання «Місто-Герой України». Місто має стратегічне значення для обороноздатності країни. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Старокостянтинів зазнає постійних ударів. Лише цього року майже тридцять ракетних та близько трьохсот дронових обстрілів. Попри це, його мешканці працюють і навчаються в умовах постійної небезпеки, ефективно забезпечуючи життєдіяльність міста. Пишаємось незламністю Старокостянтинова, підсумував начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Які ще міста отримали заслужене звання, пропоную послухати із прямої мови Володимира Зеленського.
Я підписав указ. Міста, завдяки яким врятовані тисячі життів наших людей. Міста, які на захисті всієї нашої держави в повному сенсі цих слів. На Дніпровщині Павлоград, місто сили для України, місто, яке працює як стратегічно важливий центр евакуації наших людей, місто, яке стало госпітальною базою для поранених з фронту. Нікополь – місто дійсно героїчне, промислове, під численними обстрілами, місто, яке продовжує працювати. Марганець. Кожного дня зазнає ударів це місто, якому було складно після підриву росіянами Каховської дамби, але яке зберігається, і це завдяки його громаді, героїзму всієї нашої Дніпровщини і кожного регіону, який допомагав. Міста Донеччини, Дружківка, одне з найбільш світлих міст Донбасу, зараз понівечена російськими обстрілами, але місто, місто, яке захищається і захищає. Краматорськ – одна з основ нашої промисловості, один з найбільш сильних центрів всього сходу України. Місто, яке у захисті держави ще з чотирнадцятого року. Костянтинівка стоїть проти надзвичайної російської жорстокості. І громада тримається в місті, і місто тримається. Покровськ – герой. Герой, який Значить так багато для нашого захисту. І це місто багатьох наших героїв, наших воїнів, які саме в районах Покровська, на Покровському напрямку, в самому місті тримаються в жорстких боях та знищують окупанта так, що це глобально відчутно. Світ бачить цей героїзм. Слов'янськ. Місто-символ, місто, з якого захист України почався, і місто, яке наповнює силою наших воїнів зараз, яке працює на захист Донбасу. Гуляйполе на Запоріжжі. Велика історія – це століття нашої української сили на півдні. І зараз місто на захисті регіону і держави. Оріхів, постійні обстріли, дуже міцні позиції нашої оборони. Вознесенськ та Баштанка, міста Миколаївщини, міста людей, які не здались попри все, які боролись. Це міста, завдяки яким Україні вдалося зруйнувати російські плани захопити наш південь. Суми – місто-герой, місто героїв, місто, яке росіяни готувались захопити і вже навіть анонсували це, але не отримали і не отримують. Один з найбільших провалів Російської Федерації. Наш Тростянець на Сумщині, місто, яке героїчно трималось у двадцять другому році, зараз на захисті, і саме там, у Тростянці, у перший рік цієї війни було зупинено широкий наступ росіян на Охтирку, на Лебедин, на Суми. Наш Куп'янськ на Харківщині, місто, в якому зараз особливо складно, в якому тривають бойові дії, яке потерпає від російської підлості, жорстокості, але яке захищають дійсно героїчні наші люди, яке героїчно закриває Харківщину від Росії. Нарешті Старокостянтинів, місто Хмельницької області, яке має стратегічне значення для всієї нашої держави, для оборонки, авіації. Майже чотириста шістдесят російських ударів було по Старкону. За час цієї війни місто героїчно витримує. Стійкість кожного – це стійкість всієї України. І героїзм народу починається в хоробрості кожного нашого серця. Я пишаюся вами, честь представляти такий народ, такі міста, такі громади, таких хоробрих людей. Слава Україні!
Перше жовтня – особливий день, адже це свято, яке нагадує про мужність, силу та самопожертву українських воїнів. У Хмельницькому відбулися урочистості, під час яких вшанували пам'ять полеглих героїв та підтримали тих, хто нині боронить країну. Родинам двадцяти семи військовослужбовців посмертно вручили державні нагороди, а ще двоє захисників отримали відзнаки особисто.
У стінах закладу зібралися рідні загиблих, військові та представники влади. День захисників і захисниць України тут відзначили у теплій, патріотичній та дещо сумній атмосфері.
Можу подякувати ну, нашому президенту за високу нагороду Богдана Хмельницького третього ступеню, що дали моєму сину. Він мало, ну як, прослужив десять місяців, але він дійсно віддав своє життя. Він дуже любив країну, дуже любив дітей. Син його дуже обожнював. Він взагалі, ну, дитина була від Бога.
двадцять сім воїнів відзначені орденами за мужність третього ступеня, за відвагу та вірність Україні. Це герої, які віддали найдорожче – своє життя, аби Україна залишалася вільною і незалежною.
Він відслужив, закінчився контракт, виїхав за кордон з дружиною, а тоді повернувся, дізнавшись, що в нас повномасштабна така трагедія, і він в перші дні повернувся, не задумуючися, не слухав ні близьких, нікого, він повернувся захищати нашу країну.
Двоє українських воїнів отримали нагороди за життя. Це символ визнання їхньої відваги та внеску у спільну боротьбу за незалежність батьківщини.
Сьогодні мав честь нагородити посмертно двадцять дев'ять військовослужбовців. Це нагороди президента України, а також відомчі нагороди міністра оборони України і командування Сил спеціальних операцій. Ми вручили рідним, матерям, батькам, дітям, дружинам ці нагороди, і це наш постійний захід.
Ця подія ще раз нагадала – свобода України тримається на героїзмі її синів і дочок. Пам'ять про полеглих та вдячність живим – це обов'язок кожного з нас. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Попри сотні кілометрів від рідного дому, вони разом. Напередодні Дня Маріуполя у Хмельницькому для переселенців організували свято. Телеміст із рідними містами, пісні, вірші, виставка робіт і навіть традиційні маріупольські страви. Усе, аби відчути єдність і зберегти пам'ять про рідне місто.
Попри відстань, маріупольчани відзначили День рідного міста. У центрі «Я Маріуполь Хмельницький» організували захід. Свято розпочали телемостом із містами України. Відеопривітання у піснях та віршах нагадали, попри відстань, маріупольці залишаються однією родиною.
Маріуполь – це моя батьківщина, це там, де море, це там, де мої батьки, це там, де друзі.
Це міста там, де я бувала. Я, звісно, мрія, щоб війна з- з- та закінчилась і скоріше місто повернулося знову до України, щоб ми всі жили як, хоч не раніше, але може сподівалися на все краще, те, що ми хочемо.
Для дітей організували ігри та творчі заняття. Дорослі відвідали урочисту програму. Лунали пісні, вірші, а найактивніших маріупольців відзначили подяками.
Зараз ми показуємо, що ми сила, що ми є, що ми любимо наше місто.
Завершилося свято частування за спільним столом «Смаки Маріуполя». Гості куштували традиційні страви, ділилися теплими спогадами рідного міста. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Назву вулиці Трудова у Хмельницькому пропонують замінити. Спочатку її йменувала Цукрова, вже у другій половині ХХ століття назву змінили на Трудова. Проте з плином часу в Україні з'являються герої, яких не можна не відзначити. Тож для цієї вулиці запропонували нову назву. У честь кого пропонують перейменувати вулицю, готові розповісти мої колеги.
У другій половині ХХ століття ця вулиця отримала назву Трудова. Тепер же її перейменують на честь героя сьогодення військовослужбовця Дмитра Крамара. Захисник загинув на Бахмутському напрямку в двадцятитрирічному віці. Дмитра визнали героєм України та нагородили орденом «Золота зірка». На жаль, посмертно.
Крамарю Дмитру Валерійовичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Тетяна Валеріївна.
Це найвищий ступінь відзнаки в Україні, який надають за здійснення героїчного вчинку. Наразі в державі відзначено трохи більше трьох тисяч громадян цією нагородою. Чималу кількість отримали посмертно. Один із таких героїв – Дмитро Крамар.
Мав потужну життєву позицію, патріотичну, націоналістичну. Був один з творців націоналістичного формування «Фенікс» з міста Хмельницького. Також він був один із тих, хто займався вихованням молоді, молодого покоління, розумів, наскільки небезпекою є росіяни.
Дмитро мріяв стати військовим ще із дитинства. За час служби він пройшов шлях від розвідника групи спеціального призначення до заступника її командира. Брав участь у найгарячіших точках російсько-української війни.
Виконував дуже складні завдання, причому він воював не з початку повномасштабки, а ще до повномасштабки. Він пішов на контракт в Збройні Сили України. Є дуже багато завдань, які він виконав разом зі своєю групою, виконав успішно. Про них, може, вже після завершення війни будуть зняті якісь фільми чи розповіді про те, як це відбувалося, в яких надскладних умовах виконувалися ці завдання.
Ніколи не залишався осторонь, був справжнім патріотом. Дружина полеглого воїна згадує, він часто заспокоював її, перебуваючи на найгарячіших точках. Жінка пригадує, як отримувала нагороду чоловіка.
Було водночас і боляче, і гордість.
За те, що все-таки, ну, він заслужено отримав цей орден Золотої зірки Герой України. А боляче, тому що я би хотіла, щоб це сталося при його житті, а не ось так от. Там додається книжечка до ордена, і в ній в дужках пишеться посмертно. І коли оце читаєш це в дужках посмертно, це якось дуже болить воно.
Проєкт про перейменування вулиці опублікували на сайті міської ради. На п'ятдесят шостій сесії рішення про перейменування вулиці Трудова розглянули.
Ще одне питання, пов'язане з вшануванням пам'яті наших героїв, це перейменування вулиці Трудової на честь Героя України Дмитра Камра, надзвичайно достойного воїна, який має звання Героя України, який є вже почесним громадянином нашої територіальної громади.
Відповідне рішення ухвалено, тож зовсім скоро назву вулиці замінять. Відтак пам'ять про Дмитра Крамара, який віддав життя за свободу українського народу, увіковічать. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому пліч-опліч із рятувальниками служать чотирилапі герої. Лабрадори, німецька вівчарка завжди готові вирушити на допомогу, чи то під час завалів, чи то на пошуки людей у лісі. Їхнє тренування щоденні та виснажливі. Але саме так формується витривалість і слухняність. Уміння швидко знайти людину та витримати будь-які умови робить цих собак справжніми напарниками, відданими своїй роботі і тим, кого вони рятують.
В кінологічному відділенні аварійно-рятувального загону спецпризначення працює дві службові собаки – це лабрадор та німецька вівчарка.
Лабрадор привид Небраска і німецька вівчарка Джек. Ми натренуємо навички слухняності на снарядах, які знаходяться на тренувальному містечку, а також відпрацьовуються практично, практично.
Інструктори постійно відпрацьовують вправи слухняності на стадіоні та снарядах, які знаходяться на тренувальному містечку, а також відпрацьовуються практичні навички.
Виїжджаємо на завал, працюємо безпосередньо на завалі. З вами все добре? Як ви себе почуваєте? Друга собака працює безпосередньо пошук по сліду, по полях, по лісі.
Інколи за допомогою чотирилапих на Хмельниччині шукають грибників, також обстежують територію навколо водоймища.
Кожного року кінологічні розрахунки проводять щорічну атестацію службових собак для допуску їх до виконання несення служби. В минулому році наша Небраска здавала пошук по техногенному завалі, показала себе дуже добре, за, зайняла друге місце між пошуковими собак в техногенному завалі. В цьому році отримали перше місце пошуку в природному середовищі.
Собаки-пошуковики – це особливий вид. Вони не подають голос без команди, витривалі і мають надзвичайно гострий нюх. Вони не можуть і не вміють підводити своїх напарників, віддані під час виконання службових обов'язків.
За своє життя в мене була не одна собака.
Була любов до собак. Це хобі, яке переросло в професію, і професія, яка по душі, коли виконуєш свою роботу з задоволенням.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Папа, звіщав. Я тебе вдома чекаю. Ти мій захисник.
Найбільше бажання кожної дитини – не бачити сім'ю лише на фото, а щоденно обіймати маму і тата. Це страшні реалії українських дітей. У когось ця мрія жевріє щодня, у когось, на жаль, вона ніколи не здійсниться. Ми не маємо права забути подвиг героїв, які ніколи більше не переступлять поріг рідного дому. Наш обов'язок щодня робити усе, аби якомога більше наших оборонців повернулися додому. У День захисників та захисниць України дякуємо нашим силам оборони за захист. Зичимо кожному і кожній козацького здоров'я, незламної волі і квітучої України. Нехай кожен повернеться додому живим і неушкодженим, а над головами українських дітей завжди буде мирне українське небо. Слава Україні! Героям слава!